Вітаю на каналі, з вами Елєна Марко і говоримо про астропрогноз та чого очікувати, на що звернути увагу на грудень дві тисячі двадцять четвертого року, на місяць саме вогняного пацюка. Отже, ми проговорили з вами прогноз для знаку кролика, і наступний знак, який ми обговоримо, це буде знак дракона, тому що саме дракон йде після кролика за дванадцятирічним взагалі циклом дванадцяти знаків китайського зодіаку. Так само вони чередуються і по місяцях. Кролик представляє в нас березень, завжди місяць, а дракон – квітень. Отже, дракончики – це ваш рік, рік дерев'яного дракона, який ще пануватиме рівно два місяці – грудень і січень. І вже з третього на четверте число, саме в лютому, ми зустрінемо зелену, елегантну, мудру, підступну дерев'яну змію. Давайте ми поговоримо про те, які роки дракона, щоб ви переконались, що ви точно представляєте цей знак, якщо вперше на моєму каналі, в подальшому теж слухали прогнози для себе. Дракон тисяча дев'ятсот сороковий рік, п'ятдесят другий, шістдесят четвертий, сімдесят шостий, вісімдесят восьмий, двотисячний роки, дві тисячі дванадцятий і дві тисячі двадцять четвертий, тобто зараз у нас ще на вулиці панує саме рік дерев'яного дракона. Ну що, взагалі пацюк і дракон – це союзники. Це, ні, ні, я вибачаюсь, да, вони, так, союзники, все правильно я говорю. Просто я подивилася на схему не сезон, сезонів, а не трикутників, тому що в нас в китайському календарі є сезони, трикутники, поєднання, парне поєднання і є поєднання в руйнівник, тобто конфліктні знаки, які не можуть один одного переносити і створюють якісь проблематичні питання. В нас пацюк, дракон і мавпа – це союзники, які входять в трикутник води. І от для драконів пацюк – це хороший знак. Коли був рік пацюка, ви щось нове розпочинали, місяць пацюка, ви завжди щось креативите, у вас нове натхнення приходить. Чому? Тому що збільшується стихія води, вашого елементу, який входить в трикутник цих трьох знаків – пацюк, дракон і мавпа. Ну, по суті, для мавпи також. Ну, для мавпи взагалі шикарний місяць, <laughs> саме грудень двадцять четвертого року, тому що там ще в нас така комбінація шикарна, грошова для мавпочок і для кізочок. Ну, ми про це пізніше будемо говорити. Тому лишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки за мою працю, за інформацію для вас, яку я надію, що ви використовуєте і слухаєте, і стежите за цими енергіями. Значить, трикутник води. Ще раз повторюю ці знаки: це пацюк, дракон та мавпочка. Ну, дракончики. Рік народження беремо ваш, тобто це загальний прогноз. І Важливо зрозуміти, що по китайській астрології бацзи пацюк ваш союзник, все буде добре в цьому плані. Якщо вода корисна, тому що води буде в нас багато взагалі по сезону, у нас зараз зима, і тим більше <clears throat> ви ще плюс створюєте дракон плюс пацюк плюс воду, дивитесь, чи корисна по вашій карті бадзи водичка, що вона представляє, яку сферу життя із п'яти сфер основних, коли ми аналізуємо карту бадзи будь-якої людини. Це важливо знати, корисність, некорисність стихії – це основа, по суті, читання будь-якої карти бадзи. Тому тут вже самостійно <clears throat> знаєте свою карту, не знаєте, приходите до мене на навчання, приходите на консультації, будете знати свою карту, які вам корисні стихії, елементи, знаки і так далі. Дуже багато інформації. Далі, <clears throat> дуже важливий момент, саме водяні дракони, тому що вода Ян зіштовхується з вогнем Ян по місяцю грудню. Давайте ми перевіримо, який це в нас рік дракона. двохтисячний рік – це був рік металевого дракона, я пам'ятаю, і дві тисячі дванадцятий рік – це був рік водяного дракона. Тому вода Ян, хто народився от дві тисячі дванадцятого року, це, по суті, ще такі дітки, буде конфліктний місяць, це можливість хвороб, можливість якихось змін, перевтілень, можливо, якихось не зовсім хороших подій, пов'язаних там, з друзями, знайомими, в колективі, в певному суспільстві, там, в школах, в садочках. Тому що рік відповідає за наших далеких предків, по суті, бабусів, дідусів, хтось, можливо, з родини відійде для цих от саме людей, діток, по суті. З дві тисячі дванадцятого року, хто народився, буде пов'язано от дідусь, бабуся. Ну, от коли йде конфлікт, вода Ян з вогнем Ян, хтось із далеких родичів може померти, відійти з родини. Таке буває, тому що рік відноситься до саме далеких родичів. Ну і те, як іде розвиток в суспільстві. Тобто це школа, садочки, якщо ми беремо цей рік зараз, тому що це, ну, по суті, це дійсно дітки ще майже, ну, <clears throat> треба порахувати скільки. Да, це ще такі е, дітки. І, відповідно, тут в них може бути якісь нюанси, пов'язані з друзями, знайомими, там, в школах, де вчаться, зміни спілкування, якісь конфліктні ситуації з однолітками. Ось тут щось може таке відбутися.
А, <clears throat> може бути якась аварійна ситуація, стресова, перелом, а, щось пов'язане з шиєю, з хребтом, зі спиною, з головою, тому що рік відповідає по здоров'ю за ці частини тіла. Тому треба звернути увагу, якщо у вас дітки з дві тисячі дванадцятого року, будь ласка, зверніть увагу на їхнє здоров'я і на те, що буде відбуватися в їхньому оточенні в грудні. Ну, тут може бути якісь складнощі. Ну і чому я це так веду? Тому що в нас на південному сході, де панує, по суті, два знака, в нас дракон і змія, а в нас трійка прилітає по місяцю грудню, на південний схід буде працювати комбінація два три, двійка річна у вас ще працює, це енергії хвороби, енергії зменшення енергії і енергії, і ну, просування справ дуже повільне, коли двійка працює річна. І коли приходить ще трійка, тобто два три, це дуже конфліктна ситуація, тому що два представляє в системі літаючих зірок феншуй елемент землі, а три дерева. І це конфліктні знаки, тому що дерево контролює землю за системою Усин, взаємодії п'яти елементів. Відповідно, трійка сама по собі, вона представляє нас конфліктні ситуації, які ж, можливо, пов'язані з судовими процесами, з емоціями, можуть бути якісь важкі переговорні моменти даватися. Тобто ми зараз говоримо для тих, хто народився взагалі під знаком дракона, всі роки беремо, для вас діятиме в грудні літаюча зірка три. Тобто для вас рекомендації не конфліктувати, не йти на конфлікт. Знаєте, що у вас діє ця, з точки зору феншуй, ви ж слухаєте прогноз, все-таки, <laughs> значить, більш на, націлені на китайську метафізику, і знаєте, що у вас ця літаюча зірка трійка, агресію вона дає. Давайте я ще перерахую, що вона дає, більш так детальніше. <clears throat> А, тобто цей місяць може бути з такими якимись конкуренція, суперники можуть більш проявляти себе в негативну вашу сторону. Дуже важливо слідкувати за здоров'ям, зберігати свій ментальний спокій, займатися медитаціями, йогами, слухати мантри, слухати те, що вас заспокоює, там йогою зайнятися, да, щось таке більш повільніше, де не потрібно поспішати, тому що трійка – це про швидкість також, швидкі якісь конфліктні ситуації. Потрібно укріплювати силу духу і, <clears throat> ну, старатися не йти на конфлікт, коли вас будуть провокувати. Тобто це така енергія, яка провокує а, ось на щось таке негативне, і вас можуть, скажімо, затягнути в якийсь конфлікт, ситуацію, обговорення, куди ви зовсім навіть не мали, не мали бажання вступати, але так вийде. Що потрібно? Також не коментуйте і не агресуйте в сторону і ви стосовно інших людей.
І дуже важливо використовувати своїх астрологічних союзників, коли приходить будь-яка негативна літаюча зірка, це і на рік я рекомендую, на місяць будь-які брати. Є браслети з трьома знаками, тобто ваш особистий під знаком, якого ви народилися, і два ваших союзника. Дракони, ваш союзник, <clears throat> дракон ваш союзник. Я взагалі рекомендую мати всім знакам а, такі от браслети, називаються астрологічний союзник. Вони в мене є в феншуй-магазині, будь-який варіант. А, ось, і от для дракона союзники це пацюк і мавпа. Ну от ваш пацюк, по суті, вас десь буде і зберігати в легшій, скажімо, формі конфліктів. Буде все легше проходити, тому що пацюк ваш союзник. Ну і найбільша увага це металевим, водяним, вибачаюсь, водяним дракончикам, тому що там прям такий сильний дуже конфлікт. Піде вогню ян з водою ян, і це акцент саме для цих діток. Важливо звернути увагу здоров'я, тим більше. Тому носите дракончики, відлітаючі зірки, браслет союзник, союзник, ваш астрологічний знак. А ось, якщо немає такого браслета, хоча б там пацюка чи, а, пацюка чи мавпочку, та, ваш союзник, ще раз перевіряю, а, пацюка чи мавпочку, ну, в колону один просто знак, іерогліф можете намалювати, носити. Да, пацюк і мавпа, носите, роздрукувати навіть можете цей знак один або два і носити з собою. Ну, по суті, це як символізм працюватиме. Носите червоний колір, червоний фіолетовий. Це колір, який бореться проти літаючої зірки трійки, тому що дерево згоряє, дає вогонь і стає менше. Саме по собі свою силу збавляє. <clears throat> Ось, браслет з бусиною зі зуб тигра. Дуже рекомендую мати всім, коли приходить літаюча зіра, зірка трійка. Вона зараз в центрі працює в нас для всіх в квадраті лошу. На слідуючий рік, я не пам'ятаю, де вона буде, здається, вона буде для свинки і собачки діяти. Дуже рекомендую браслет з бусиною зі зуб тигра. Це захист від будь-яких конфліктів, конкуренції, недобросовісних людей, заздрощів, якихось моментів, пов'язаних з конфліктністю, судами і так далі. Зуб тигра, браслет. Він один із самих таких дорогих іде. Ось, але дуже ефективний. Браслет з бусиною це дев'ять очей, своїх союзників носите, запалюєте на південному сході можна червоні свічі.
Браслет з бусиною Дзи Бодхі, браслет з бусиною Дзи <clears throat> Джинкан Лю. Чесно скажу, це що в мене не представлено в магазині, треба дивитися. Браслет з бусиною Дзи Піао. Дуже хороший дійсно захист дає цей символ. Ось і носити з собою ламіновану табличку або під метал космічна черепаха. Оце є в мене в магазині, можна замовляти. <clears throat> Ось, або на південному сході теж розміщуєте певний кристал трикутної форми, трикутники. Можете навіть вирізати з червоної бумаги трикутник, розмістити на південному сході, якщо ви прям такі дійсно практикуючі феншуїсти. І табличка «Космічна черепаха», вона є в вигляді пано або картини, розмістити потрібно дракончикам і змійкам, в тому числі, на південному сході. Ну і всім нам також не помішає цей захист, тим більше, якщо вхідні двері у когось із вас на південний схід, і там буде така дуже сварлива енергія в грудні два-три. Так, ми проговорили про захист, ну і плюс табличка в маленькому варіанті «Космічна черепаха» носимо з собою. Це в сумці, в гаманці, в автомобілі, десь в кишені, десь ідете на переговори, в папках ділових, ділових інших аксесуарах. Вона така як картка банківська і дуже зручно з собою носити. Тому є різні варіанти таких талісманів. <clears throat> У мене феншуй магазин можна замовити, але приходять не швидко. Тому е, реагуйте раніше, хто планує, хто знає свій прогноз на двадцять п'ятий рік. І в мене є вже цілий пакет підборів талісманів в інстаграмі, тобто в феншуй-магазині. Там на кож-, майже вже на кожний знак я підібрала талісмани або для захисту, або для ще більшого процвітання і так далі. Тому заходьте, дивіться, ну від трійки там, від трійки а, талісмани я вам озвучила, а ще вони, трійка літаюча буде діяти у двадцять п'ятому року для, році для знаку собачки і для знаку свинки. Ну і свинка має прямий конфлікт зі змією, тому вам дуже, хто народився в рік свинки, ви знаєте таких людей, сильний потрібно мати захист у двадцять п'ятому році. Тому, хто бажає до мене на астропрогноз індивідуальний по бадзі або феншуй аудит, записуйтеся. Ну і також я знову ж таки в цьому відео повторюсь про свій календар багатства двадцять двадцять п'ять. Прогнози на кожен день, на кожен місяць, все про багатство, талісмани, амулети, феншуй дев'ятого періоду, повністю як скласти карту бажань по феншуй, психологія багатства, повністю фінансові гороскопи для всіх знаків зодіаку, гороскопи для всіх тих <clears throat> десять типів особистості в бадзі, тобто який день ви народилися по китайській астрології, сорок п'ять секретів збільшення багатства, ритуали, афірмації, медитації, Повністю календар-провідник на двадцять п'ятий рік на тему саме більш процвітання і багатства, але і китайський календар на кожен день та місяць. Тому дуже рекомендую, поки що є, тому що ми не робили великий тираж <clears throat> друку. Поки що є, хто бажає, можете купити, відправимо цей календар. І я його підписую. <laughs> Підписую і з моїм власним автографом, і з побажаннями ви отримаєте цей календар. Вартість сімсот гривень. Хто бажає, пишіть в коментарях, в інші мої соціальні мережі. Подаю тут також контакти свої. Замовляйте і готуйтесь до року дерев'яної змії. До зустрічі в слідуючих відео, прогнозах. Підписуйтесь на канал і будемо з вами далі готуватися до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі!